На чому базуються, будуються ці стосунки? Сигніфікатор, карта, скажіть, будь ласка. Трамп і Зеленський. Основна карта сигніфікатор стосунків. Що це у нас? Дев'ятка пентаклів. Зібрати врожай, ви розумієте? Це зібрати врожай, знов-таки гроші, причому дуже великі гроші. Тобто Трамп з Зеленського все, що він хоче, це поиметь, зразу таке російське слово іде, гроші. Давайте, що в голові у Трампа з приводу Зеленського? Король Пентаклів. Друзі, знову гроші. Це просто неможливо витримати. Людина бабло. От, все. Людського там нуль. Там тільки гроші. Але це той король, який дуже кріпко сидить на троні. Тобто, що у нього в голові по відношенню до Зеленського, да? Що він думає про нього? Що так міцно, так успішно і так довго сидить Зеленський вже на тому троні, що треба це змінювати, да? По карті башні, яка випала тоді. Він же ж все хоче змінити повністю, все хоче зруйнувати. Так, це у нас в голові, тепер на серці. Що у Трампа на серці до Зеленського? <laughs> Ой, ну і тут четвірочка чаш. Це карта вичікування, очікування. Я тобі буду, значить, зараз 1000 заяв і будемо чекати, коли ти, чоловіче, зламаєшся, коли ти вже, знаєте, 100 пропозицій на 101 ти погодишся. Тобто він чекає часу, вичікує того моменту, коли Зеленський погодиться на якусь пропозицію, зламається, називайте це як хочете. Вичікування. І, до речі, по четвірці можна так довгенько чекати, насправді. Довга карта. І давайте дивимося останню карту. Да? Що Трамп показує? Як він себе проявляє по відношенню до Зеленського? <laughs> Сім пентаклів. Бачите, тут жінка чекає дитину. Ну коли вже той Зеленський розродиться і дасть відповідь хоч на якусь пропозицію, яку зробив йому Трамп? Також сім пентаклів – це коли людина вклала ресурси кудись і очікує результату, очікує профіту. Знову ж таки, очікування доходу.